Перехід влади у Франції відбувається швидко і без ексцесів. Вже наступного тижня соціаліст Франсуа Олланд складе присягу президента. Французи та мешканці інших країн Європи з нетерпінням чекають, яким будуть перші ініціативи Олланда в економічній сфері. Від цього може залежати доля не лише французької, але й світової економіки, розповідає Руслан Петричка.
Прихильники Олланда не приховують радість від перемоги. Але що чекає на Францію, коли музика стихне? 57-річний прихильник соціалістичних ідей Франсуа Олланд обіцяє повернути економічне зростання і припинити режим жорсткої економії, підняти податки для багатіїв і інвестувати в освіту. Олланд не новачок в політиці, втім, він ніколи не був на керівних ролях у час економічної скрути. Сьогодні французька економіка росте мізерними темпами, а безробіття перевищило 10-відсотковий бар'єр. Бруно Котрес – політичний аналітик.
Ніхто достеменно не знає, яким буде Франсуа Олланд як президент у час величезних економічних проблем.
Котрес каже, що Олланд зумів знайти шлях до сердець французів, позиціонуючи себе на виборах у ролі звичайного чоловіка.
Він виглядає тим, хто розуміє біль французів через економічну скруту у цьому світі, що швидко змінюється.
24-річна студентка Луїза Таяті – віддана прихильниця Олланда.
Я дуже щаслива, що Олланд переміг. Ми чекали з 80-х років, коли до влади прийде соціаліст. Через Ніколя Саркозі багато людей постраждали економічно. Я знаю багато людей, які ледь зводять кінці з кінцями.
Приватний підприємець Хуан Пабло Варгас занепокоєний, що економічна політика Олланда ізолює Францію від Європи.
Я переживаю за Францію та Європу, особливо тому, що невідомо, чи Німеччина захоче далі фінансувати все це, якщо Олланд змінить фінансову систему у Франції.
Ангела Меркель та Ніколя Саркозі вважали, що лише режим жорсткої економії виведе Європу з кризи. Але Олланд хоче змінити правила фінансової дисципліни в Євросоюзі, щоб дати можливість країнам вільніше інвестувати у розвиток. Економіст Томаш Мікальський вважає, що у Олланда насправді дуже обмежені можливості для дій.
Олланд не може подолати рецесію, лише витрачаючи кошти. Він просто не має грошей і він не може їх надрукувати.
Аналітики погоджуються, що президентська доля Франсуа Олланда залежатиме від того, чи будуть успішними його економічні ініціативи. Але поки причин для оптимізму є небагато. Руслан Петричка, Голос Америки.